Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me wind.
Вітаю всіх працівників Аграрного фронту. Не хочу довго затягувати зі вступом, тому одразу почну з анонсу. Започатковуємо на каналі нову серію відео, в ході яких будемо відвідувати демонстраційні ділянки, де висіяні наші гібриди соняшнику. До слова, в цьому році їх більше ніж 15, це починаючи від посушливої Бесарабії, далі Полтавщина, Дніпропетровська область, Київщина, багато ділянок. Тому плануємо відвідати всіх, до когось потрапимо на період вегетації, до когось на цвітіння, до когось на збирання, але в будь-якому випадку покажемо все. Тому, хто бажає слідкувати за вирощуванням нашого соняшнику разом з нами, підписуйтеся, буде цікаво. А зараз ми плануємо в Березівський район Одеської області до Фомюка Василя. Люди, які слідкують за агроютубом України, мають знати, що це автор каналу Василій Фермер. В цьому році він висіяв наш альдазор разом з іншими гібридами. Ну і далі вже Вася розкаже все сам. Залишайтеся з нами. В минулому році також було демо, так?
Да, це на верхньому.
Да? Як ми себе показали в тому році? На якому місці?
Ну, в принципі, було перше місце тут у мене був Старк 7 від Євросема і верхній кусок ваш альдазор.
Угу.
То воно, в принципі, дало десь там, ну, може, навіть чуть-чуть на якісь, я не важив точно, десь, грубо говоря, около двох важ і десь тонна 900 Старк.
Плюс-мінус.
Ну, там просто було в мене висіяно, значить, моєї стерневої сівалки я сіяв. Висівний СЗшка, точності висіва не було ніякого. Да, і все від фракції ваше насіння крупне було.
Ну, ми 3,8, здається, тоді давали.
І у Старка було крупне, а от у Саксона воно було мелке. Ну, я грішу, може, що густіше там висілось, щоб питань не було, там наша одна демоділянка, там всі три гібриди. Тут альдазор ваш, і по класиці 5 гектарів, 2,5 по ноутілу, ось.
Угу.
Це вже четвертий рік, да, зараз підійдемо.
Оце зразу, да, починається?
Ну, там воно позже посіяно, тут уже хоч видний рядок, там його нема. І Старка 3 гектари по нулю, і він там по класиці. Ну і сіяла сівалка Ремсинтез вісьмирядкова.
Угу.
Ну, до неї питань багато.
Двойників є 6 штук на метр, є пів метра нема, не знаю, чому так. Це, ну, сівалка точно вись. Все сіялось, що в минулому році сіялось без добрив, що, да, що в цьому році.
Робиш такі екстремальні умови.
Ну, зараз ще й тяжке время, час тяжкий. Треба, щоб якась була рентабельність. Якби взяти там, ну, центральну Україну, або там навіть всю Любашівку, то вище, як-не-як, все одно влаги у вас більше. Да, а по соняшнику, ну все. Тут я вже спрацював 45 грам гранстару дав, десь скільки це вже пройшло?
Здається, ти працював, да, казав?
Ну, 5 днів десь пройшло воно. То як, звісно, ось вдалі туди подивитися в поле, тут дві культивації було, і бур'яни в цьому році буде питання з бур'янами.
Вже.
Тому будемо працювати, ну, вже працювали. Тут ось по нулю, значить, було перед посівом десь за 2 тижні 1,8 літри гліфосата. Посіяв, вже є сходи по нулю. Це СЗшка звичайно сіяла.
Дуже
І дивлячись на точну сіялку, воно не гірше вона посіяла.
цікаво.
Десь густіше, десь менше, через сошник усе заглушено все. Це у нас виходить все 60 міждуряддя. Все.
А, я понял, бачу.
Ось, через сошник. Десь більше, десь менше, десь щось важливо з'їсть, ну це ось 0.
Вась, як запас вологи? Скільки вам за весну налило?
Ну, чесно, я все його не переміряв, ну чув, там Вадим казав, що у вас десь 200, да?
Ну, у нас 200, да. При нормі 350 річної, то це шикарна весна.
Ну, 200, це з весни він рахував, чи це ще з...
2 місяці весни.
А, ні, у нас 200 не випало.
Суто весна, це був березень-квітень. Не було.
Я поставив мірник якраз перед днем народження, ви присилали. І я поставив тут.
Це той перший, який украли?
Да.
<laughs>
Там було десь випало 45 міліметрів, 50 десь. Ну, ще, ну, наверное, 100. Ну, може, можливо, я помиляюсь, тут то в наших краях, може, і буде відео дивитися, скаже, ну, десь 100, 100 плюс такого. Ну, да,
Ну, для вашого регіону це загалом нормальний запас вологи на весну. Це подарунок був.
це нормальний запас, да.
Да.
Але воно ж потрібні дожді і, так сказати, в маю місяці, в маї, июнь, ну, то есть, надіяться, ну, що, як у нас засуха йде повітряна, і сонце, і температура плюс 40, да, і воно все горить.
Вітер, і сонце, і все висушено.
По берізці це сама велика проблема, тут, ну, в принципі, всіх берізка. Ну, я дивлюсь, що вона, щось і, м'яко кажучи, зле, оце, мабуть, що, чи вона теж буде відходити.
Ну, прибуває.
Що воно? Тобто це 3,5 грам літри, грубо говоря, в общий гліфосат.
А скільки днів тому була обробка тут? Нормально?
Три рази гліфосатом неділя десь.
Тиждень?
Да.
Мабуть, і доб'є.
Ну и тут я можу спокійно потом зайти и полтинником, наверное, Грандстара я буду работать. То есть подожду, щоб воно було пара, дві Листочки, воно 3 роки тому це я цей перегній навозу сюди возив.
А, органіки?
Ну не рівномірно, а прицепами. І отут край видно воно ще. Це в прошлому році. Чому я задіскував? Це все ноль було. Це все 4 роки тут був ноль. І це я край навіз навозу, туди, ту сторону все, воно те, де зелене, віддать, і воно зараз пішло, оце вилазить, дожді йдуть, і оце навоз. Підожду, якщо тут я вже 45 дав, то підожду, ну, пусть 2 тижні десь. І, мабуть, все поле накрию ще раз 45, то есть там уже піде вже, ну, грубо говоря, 92 дві дози, а тут піде перша, ну, щоб уже рівно.
Одним.
Ну, буду дивитись, в общем, да, по ситуації.
По ситуації.
Ось тут куди воно оставить, може, таку більше чуть-чуть.
А, щоб бити, да.
І тако, так.
Ну-ка.
А ну, де ті?
Давай десь, наверное, щас.
Нарізи. Бо я і брав теж саморези сюди. От, я думаю, що не вкрадуть табличку. Бо нашому
То ще
Хто там
народу все надо.
зробимо.
знає?
Ще зробимо.
Бо нашому народу все надо. Ну що?
Все, супер.
Тримається. Так.
Під відео залишаю геокоординати, геомітку, тому кому цікаво, хто живе неподалік, приїжджайте, дивіться, де і як росте альдазор.
Так, де ми висипали тут? Краю тут. Порізати, прикрити.
Як скажеш, щоб не заважало, да.
Ну як воно правильно? Ну, з краю, я думаю, тут.
Давай хоч і тут.
Отаку.
Мабуть, ще.
В принципі, як захотять витягнути, то тут вже хоч по коліна його забивай, поламають.
Ну да.
Надіюсь, що табличка буде стояти, соняшник буде рости, все буде добре. Вони все заріли.
Тут яка розкладка, де хто?
Обсіяно альдазор, і отсюда пішов альдазор.
Ага, по кругу. Тобто ми з краю, да?
Да.
Я понял, я понял.
От угла. Тобто хотіли, щоб трошки воно більше піднялось, бо ну, самому не подобається така картина, ну дивлюсь, що рядок зелений стріляє, і все. І фон жовтий. Ну настільки воно одійде.
Це ж тут теж вже 45, да, грам давав? Чи ще ні?
Да, ну тут він не зійшов був. Тобто я приїхав в воскресенье, не, в понедільник, і хотів ще раз дати гліфосата, бо показалось, що маловато мені.
А, і ти побачив, що є частично сходи.
Да, і глянув тако, я знаю, на метрів 5, десь там стрельнуло, десь там стрельнуло. Ну, то есть я понимаю, що зараз поки туди-сюди до вечора, що ну, 10% я так понимаю, що почало вилазити. І я дав 45 грам. Ну, то есть воно витикалось, там, ну, сімідолька була. Семечка, вона вроді зелена, ну, днів 5 до недільки, і я думаю, можна заходити, дати 45, а там уже дивитися через неділю, дасть воно щось чи ні.
От, так розкладка вроді нічого йде ось. А рядом воно.
А міждурядним не будеш ходити?
Ні.
Ні? Не практикуєш?
І його і немає. Я колись ще пам'ятаю, дід покойний всю жизнь займався, теж на землі я виріс. Для мене це міждурядка, це я страшно сів, куди їхати, ще все виріжу, культиватори ті, это надо.
А, я поняв. Це високоточна робота, да?
Вроді якось культивував, ну я зараз уже всі ці комплексами воно пішли. Ну ладно, що в мене тут на 70, і ще й по класіки, а по нулю що, яка нам міждурядка, вже якось отам, де я посіяв, на 60 міждуряддя, все, ти ж нічого, тільки гербіцидна прополка, так скажем.
Да.
Прошлый сезон і ваш, ж кажу, ця ж семечка і три, ці всі три гібриди, як прошлый год я сіяв, Старк 7, Саксон, усе, і альдазор.
Угу.
По предшественнику пшениці, ну, то есть прямий посів, це там третій чи четвертий прямий посів, ну, то есть, ну, ноутіл уже можна назвати, не знаю, правильно, неправильно. Ну, все, ну, дало воно 2 тони. І дождів не було стільки в прошлому году, тобто не було ж ніякої прополки, нічого, якось воно росте. Росло, да, страшно, воно страшно, коли посієш, і приїдеш і когось позвеш, і когось завлікти в ноутіл, то ти його тільки відпугаєш усього весною. От. В стерню, в бур'ян, це воно ще десь щось не висохло, гліфосат ще не доробив, дивишся, як ото в посадки. То що це таке?
Що тут сіяти?
О, як чоловік я бризав сімечку, і він приїхав, біжить до мене, говорить, що ж таке ти тут? Стерня по коліна, говорить, пшениці, говорю, сімечка у тебе росте. Я говорю, ну ноутіл, він, що це таке? Пахать треба, ну, по старинке, пахать і все. Ну, кажу, хтось паше, ну, я не пашу, говорю, якось вона виросла, і виросла неплохо, там обзори ж є, відео, все на каналі є. Я ж нічого не придумаю.
Ну і прошлий год був так.
Хто не вірить, може приїхати подивитися, воно, як вона росте.
Минулий рік був не самий такий соняшниковий.
Да, і воно виросло. І воно виросло.
А, до речі, посилання залишимо на минулорічний ролик, огляд.
От така почва, ти бачиш? На пісок якийсь похожий верхній слой. Влаги, тут все влаги, все хорошо, конечно, все, ось вже глей. Все.
Да. По волозі тут супер.
Да, і тут ось, бачиш, все. Хватило їй, наверное, все вот такої берізки. Оце їй вже, наверное. А там, я ж кажу, неділька ще пройде, дожді все проходили вчора, жиру позавчора воно залило. Картина поки
Та абсолютно нормально. Все поправиться.
хотілося, щоб воно, да, все красиво, но жиру, все, в тому году такого не було бур'яна, тут я не пам'ятаю, скільки, що був бур'янів.
Ну, звісно. Ситуація.
І жиру, і не співали, і потім я розумію, що я найомна сівалка, у мене нема сівалки, точно висівав. Думаю, хотілося б, щоб воно все красиво вже було висіяно і вже спішили.
Угу.
Та й то там дві культивації, бач, далі воно пішло. Тут би все одно даже, ну, вон чистіше було б.
Це дощова весна внесла ці всі корективи.
Да, і воно вилазить все, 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 що було, все вилазить, да.
Сроки збилися.
То я хотів вообще, щоб, думаю, там десь дві пари листів було, гербіцид присів, воно, знаєш, як сімочка припіднялась, то вже така картина.
Там уже далі, да, він сам накриє це все діло.
Ну, то вже буде красивіша картина, коли вже хоч там і до колін буде доходити, да, то вже можна буде бігати, познімати вже.
Що не допалилося. Ну, в коліна, да.
Так що слідкуйте, дивіться за розвитком.
Приїдемо на вегетацію.
2-3 тижні, і тут картина, я думаю, поміняється, ви подивитесь.
<laughs> Да.
Ну, все.
Дякую, що виділив час, що прийняли нас.
Да. Що завітали. Да. Слідкуємо, дивимося, підписуємося.
Підписуйтеся і на нас, і на Васю, і буде вам класний контент.
Все, всім до побачення.
Коротше, така.